Про добровольців з інших країн, які боронять Україну та міжнародну підтримку, поговоримо просто зараз з Олексієм Буряченком, політичним експертом. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Олександр, вітаю вас. Героям слава.
Пане Олексію, от ми зараз побачили доволі в сюжеті доволі високу мотивацію чеченських добровольців, які нині воюють в Україні. І, власне, при цьому для них же ж великі ризики. А як ви вважаєте, чому от вони зараз воюють з українцями проти росіян? Адже от вони могли б накопичувати свої сили для того, щоб завдати удару там, де потрібно їм.
Ну, ми чудово розуміємо, що у кожного своя мотивація, у чеченців в тому числі своя, вони відстоюють разом з українською свободою, з українською незалежністю на свою свободу і незалежність, і абсолютно розуміючи це взаємопов'язані поняття. Так само, до речі, як і казахи воюють в Україні, як в Україні воюють азербайджанці, грузини, вірмени, британці, громадяни Сполучених Штатів Америки, ще багато-багато національностей. Навіть білоруси, батьківщина яких фактично вже анексована Російською Федерацією, все одно за свою вільну незалежну Білорусь проти загарбницької війни і тотальної імперської політики, як нещодавно в своєму інтерв'ю зазначив Курт Волкер, боронять свою незалежність саме в Україні.
Ну, от, власне, ви згадали Курта Волкера, і він нещодавно сказав, що не вірить в те, що можливі от, власне, переговори з Путіним, а якщо вони, власне, і пройдуть, то не дадуть ніякого результату. А як ви вважаєте?
Я абсолютно з ним погоджуюсь. Я про це говорю вже далеко не один рік. Про те, що тим паче вже після повномасштабного нападу Російської Федерації в лютому цього року на Україну ні про які перемовини зі злочинним режимом Путіна і з Путіном особисто не може йти мова, тому що ми ж чудово бачимо, що його слово нічого не вартує. І це тільки буде максимум якась передишка перед тим, як Росія нанесе черговий ще більш болючий удар. Тому тут Курт Волкер абсолютно вірно розставив акценти, що світ насправді вчинить злочин, якщо не буде допомагати Україні у цій війні. І саме не, підкреслюю, не допомога Україні у цій війні може з великою вірогідністю, з його слів, знову ж таки, призвести до своєї третьої світової війни. Тобто ми бачимо, що зараз підтримка Перш за все, на американців, відповідно, двопалатна, двопартійна політична підтримка Сполучених Штатів, підтримка політики президента України Володимира Зеленського, підтримка тієї самого керівника Офісу президента Андрія Єрмака, він про це дуже чітко сказав у своєму інтерв'ю, говорить про те, що Сполучені Штати вже остаточно визначились. Вони на призволяще не віддадуть на Україну, вони будуть допомагати нам до перемоги тієї кількості зброї, яка буде необхідна нам і в тій кількості, і в тій якості, і в ті, відповідно, строки. І да, звичайно, на Росію вже вони, так би мовити, не відпустять, тому що він чітко зазначив, що після війни не може вже бути жодних сірих зон, відповідно, в тому числі на пострадянському просторі, яка, як імперська Російська Федерація, зможе використовувати як точки відповідної нестабільності, потім відповідної агресії і навіть в тому числі, по прикладу України, тимчасової окупації. Він сказав в тому числі дуже важливу річ, про яку давно не говорили навіть американці, в тому, що Україна має відстоювати і відвоювати свою територію не тільки дипломатичним, але і військовим шляхом, і в тому числі, підкреслюю, Крим. Про це багато вже і довго не говорять. Пам'ятаємо Мінськ-1, пам'ятаєте Мінськ-2, де навіть поза межами рамки це виносилось умисно з російської сторони, але тепер уже, звичайно ж, весь світ з Україною, Сполучені Штати, Британія, Європейський Союз та весь цивілізований світ.
От ви кажете про весь цивілізований світ, але нещодавно відбулися зустрічі політичні між Росією і Угорщиною, між Росією і Туреччиною, і там навіть і торгівельні є угоди. От як ви вважаєте, все-таки Росія собі здобула нових партнерів?
Ні, я глибоко переконаний, що Ердоган намагається просто максимум вичавити з цього раненого вже санкціями і військовими поразками в Україні звіря Путіна. І тому що ми ж чудово бачили, що навіть попередня їх зустріч в Тегерані, як там з ноги на ногу переминався Путін, чекаючи Ердогана. Коли хто міг подумати, що так взагалі буде? І хто з ними спілкується? Якісь країни третього світу Африки, при всій повазі до них, чи хто, чи Іран, Північна Корея, таліби от були в них на Пітерському економічному форумі. Тобто для них спілкування для Путіна, спілкування з Ердоганом – це така можливість показати світу, хоча б хтось з ним спілкується. А Ердоган зі свого боку вичавив з цієї зустрічі максимум, тому що за офіційною навіть інформацією, по відповідним свотам міжбанківським резерви Туреччини перед зустріччю в Сочі з російської сторони був перерахунок близько 4 мільярдів доларів на кредитування будівництва атомної електростанції в Туреччину, яку, до речі, будує російський Росатом. В тому числі це знижки на газ виторгував собі Ердоган, ну і в тому числі, скоріш за все, йшла мова про питання в Сирії та Нагорному Карабахі, щоб вони вирішились відповідно на користь інтересів Туреччини. Тобто ставки, да, дійсно великі, але це не жодним чином не говорить про те, що Ердоган перейшов на сторону Путіна. Він залишається, перш за все, в інтересах, в коридорі інтересів Туреччини та Західного світу, і він виконує усі зобов'язання, які він несе перед Україною, в тому числі і політичні, і економічні.
Пане Олексію, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Гарного дня.
Це був Олексій Буряченко, політичний експерт.